Вітаю! Швиденько хочу показати вам, як я прокладую, як я зшиваю елементи ірландського мережива, як я прокладую оцю сіточку. По-перше, так, одну ниточку я залишила на потім я її дов'яжу. А зараз, щоб вам показати, я почну новий, оцей канальчик хочу за, зараз зашити і буду йти в оцьому напрямку. Значить, я, це важливо, зараз ви зрозумієте, чому. Так, закріпляю я ниточку. Треба було зробити раніше. Так, так, так. І ще пару таких стіжків, які, щоб вузликом тут зав'язали. Так, є. Поїхали. Значить, чіпляю я на протилежній стороні за дві ниточки. І оце, що я на що хотіла звернути вашу увагу, якщо я йду по канальчику сюди, то я голочку під, під, в зворотньому напрямку під низ підколюю. Хтось робить зразу петлі, у мене зразу не, не виходить. Тобто я перепробувала багато вже способів. Хтось крутить оце все, як йому зручно. А у мене я працюю лівою і правою рукою, як вийде, я про це не думаю, у мене і так, і так виходить. Так, підкололи, ви звернули увагу, я підколола під низ у зворотньому напрямку. Так, тепер чіпляюсь за цей, за цей, за цей елемент, за оці елементики, ці, ці квіточки. Ці квіточки, повторюю, що вони заколоті лицевою стороною донизу. Тобто я працюю зверху, а зверху у кожного елементика є косичка, отака вона, як зазвичай. І тут дві ниточки, і тут. За оці дві ниточки я хватаюся. Так, що там у нас по часу? Одна ниточка. Так, ниточка у мене двойна, тому я е, бачила, що роблять і ще обвивають цю ниточку. Я не обвиваю, тут досить одного, одного такого стяжка. Без, без петельки, зверніть увагу, без петельки я підкалую під низ, під, під'їжджаю голочкою. Звичайно, це все підтягується. І щойно тут колола, значить тут виколюю дві, дві, ну дві, там, можливо, ще щось зачеплю, то вже неважливо. Так, під низ підколола, йду я сюди. Підтягнула, тепер отут чіпляюся. Ну, все, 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 час закінчується. Всім гарного дня. Так, сюди і сюди.